Хочу вам трохи показати, як взагалі відбувається інвентаринг об'єктів, тобто перевірка об'єкту після того, як була команда і посадила цей об'єкт, приїжджає інспектор, або я можу приїхати і просто перевірити, чи робота виконана якісно, чи робота виконана відповідально і чи всі саджанці посаджені в правильних місцях. Зараз вам трошки покажу. Саме перше потрібно взяти відповідне взуття, тому що в ліс йти в кросах це нереально і потрібно мати відповідне взуття. Також потрібно мати біля себе завжди отакий спінінг. Він розкладається і ти ним міряєш кількість саджанців, посаджених на гектар. Пізніше покажу, як це відбувається. В принципі, йти недалеко, буквально 200 метрів, але завжди треба бути уважним, бо може вилізти ведмідь або якийсь лось з лісу. Так що потрібно бути завжди обережним. Ось так виглядає об'єкт, де робила посадку наша команда, бачите? І вже видно саджанці, які садили наші працівники. Бачите, один гарний, другий гарний, красивий саджанець. Бачите, третій, там четвертий. Зараз буду перевіряти, чи всі саджанці приймилися і чи вони посаджені в правильних місцях. Так, як я говорив, зараз оцим спінінгом таким спеціальним будемо міряти кількість саджанців, посаджених на гектар. Дивіться, я стою ось тут і вже тут біля мене один саджанець. Тобто це номер 1. Тут, бачите, саджанець номер 2. Рухаємося далі. Там саджанець номер 3. Тут саджанець біля пенька. Ідеально. Ще такий дуже важливий момент в перевірці. Потрібно завжди перевіряти, чи достатньо глибоко хлопці посадили саджанці. Ось я завжди стараюся так брати і витягувати його вверх. Якщо він сидить плотно, значить посаджено добре. О, зараз тут спробуємо, бачиш, сидить плотно. Значить, робота зроблена ідеально. Я думаю, що на цьому об'єкті має бути посаджено 12 тисяч саджанців, порода сосна тал. І після декількох тестів, які я зробив, в принципі, кількість висаджених саджанців відповідає інструкції. Так що я думаю, що робота зроблена ідеально. Звичайно, в такій справі є нюанси. Не кожен об'єкт є